Одна з найпопулярніших серій в асортименті жіночих швейцарських годинників Tissot – це P R сто. Попри загальну перевагу класичних моделей в складі Tissot, попит серед дівчат мають саме напівспортивні P R сто. Наразі в асортименті представлені як трьохстрілочні годинники, так і хронографи. Жіночий кварцевий годинник P R сто має сталевий корпус з діаметром тридцять шість міліметрів та товщиною дев'ять міліметрів з характерними насічками хвилинної шкали на ранті. Мітки інкрустовано дванадцятьма діамантами, секундна стрілка в центральній частині має характерне Т-подібне закінчення. Годинна та хвилинна стрілки мають люм суперлюмінолу. Циферблат сріблястого кольору виконано за технікою сонячні промені. Водозахист моделі складає сто метрів. Якщо ви шукаєте досить практичний, не тендітний жіночий годинник універсального стилю, варто звернути увагу на Tissot P R сто.